Сьогодні я ходила в парк. У парку дуже красиво. Там я побачила пташку, дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Всім відома ця персона, а зовуть її Ворона. Дітки, я вам розповім про ворону. Ворона – це велика пташка, тулуб великий, на тулубі є голова, шия, крила, ноги, хвіст, на голові очі та великий дзьоб. Тіло вкрите пір'ячком, колір пір'їнок чорного кольору. Ворона літає, ходе, сідає на гілочку. А зараз їсть ворона зерно, горох, насіння соняшника, крихти хліба, а ще може їсти печиво та цукерки. Ворона будує собі гніздо. Вона його викладає з гілок та глини, всередину кладе листя, пір'ячко. Гніздо знаходиться високо на дереві. Живе ворона в парках та біля домівок людей. Ворона голосно каркає.